Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте розглядати, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Тут просто відродження після складної ситуації. Це могли десь перелякатись сильно, це могли десь, ну, знаєте, як боляче, як хтось міг образити вас. І будете, ну, дійсно, або це хтось з вашого оточення буде, ну, як відроджуватись потроху-потроху. І знаєте, за день вже значно якось людина себе буде брати до рук, якось змінюватись навіть зовнішньо. Знаєте, коли от зранку в людини обличчя таке дуже сумне, ближче до вечора вже трошки буде змінений стан, бо вже якісь мрії з'являються, вже якісь роздуми, вже, ну, якось зміна настрою. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ви знаєте, тут так воно і виглядає. Це може бути, як, знаєте, минулий рядок перетікає в цей рядок. Це у когось може бути ситуація, коли поєднання з коханою людиною, коли ранок починається з такого суму, а потім вже все поступово змінюється. Коли люди як відроджують спілкування. У когось так. Коли люди розуміють, наскільки вони потрібні один одному, наскільки вони важливі один для одного. Що ж буде робити чоловік у бік жінки завтра? У нас так дощить гарно сьогодні. Що чоловік у бік жінки буде робити завтра? Ну, от сумувати і буде, це сум чоловіка і показаний. Королева кубків, кохана для нього жінка, і він король жезлів. Це, знаєте, доволі дієвий чоловік, але щось, я так розумію, не в цей день, бо йому саме буде сумно від того, Що те, що він робить, недостатньо для того, щоб між ним і його коханою жінкою були такі, знаєте, дуже міцні, потужні стосунки. Або якщо навіть щось собі там запланував робити, то знає, що це треба відсунути на подалі, бо в цей день, ну, як не може, нема можливості. Тут дуже сумний буде в цей день. Далі дії жінки у бік чоловіка в цей день. Дії жінки. Жінка тут як одне на інше змінює. Жінка взагалі-то, ну, знаєте, коли їй взагалі-то є чим зайнятись, і вона весь час буде як розриватись між двома якимись справами. Або, знаєте, весь час буде по дві справи одразу вести. Так тут буде жінка робити. Коли от є чим зайнятись, от не можу навіть інших слів підібрати. Коли багато чого в цей день на її плечах буде. І взагалі-то жінка тут, вона в настрої, вона така, знаєте, емоційно наповнена. Вона, якщо навіть і сумнівається в чимсь, то це не псує їй настрій. От, ще й, знаєте, ще й так йому може бути сумно, що він, ну, як не може розділити з нею її якісь, ну, от, дії в цей день. Коли, наприклад, вона щось робить, але вона сама це все робить, без його впливу, допомоги, без нього. Для тимчасово одиноких давайте подивимось, що тимчасово одиноким треба знати, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Тут будуть розмови з кимсь, хто Ну, для когось ви втрьох з кимсь будете розмовляти тут про певні дії, і про сферу кохання, і про всяке різне. Тут багато про що будуть розмови. Для когось це може бути знайомство в цей день, але будьте уважні, бачите, от карта, коли руки трьох чіпляються за одну мотузку. Коли три людини тягнуть одну мотузку. Отут будьте уважні, бо для когось це може бути знайомство з людиною, яка у відносинах. Щоб ви там собі, знаєте, не малювали чогось такого, знаєте, дуже. А взагалі-то у багатьох з вас це, знаєте, як за крок до нового знайомства. От те знайомство буде, ну, там, де ви тільки вдвох будете, там, де буде вірність, відданість один одному. Так, щоб не втрапити в халепу. Для когось навіть ще третя є трактовка. Ну, у нас з трійки тут починається, тож дійсно тут і є три трактовки. Дивіться, у когось буде знайомство з королем жезлів. Дієвий, активний, яскравий чоловік, такий, що вміє зачепити, вміє сподобатись. І от там буде ситуація, що він ревнивий, дуже ревнивий. І будьте уважні, щоб у вас там не було між вами таких якихось складних моментів. Бо, знаєте, вам не так просто буде з тією ревністю вживатись. Угу. Отак тут. Ну, я думаю, розберетесь. Давайте далі про роботу. Що у вас буде завтра в роботі? На що звернути увагу? Дивіться, буде ситуація, в якій ви можете міняти як один напрямок на інший. Займались однією справою, можете змінювати на, ну, от знаєте, тут залишати, десь щось нове розпочинати.
Може бути ситуація, коли поєднувати будете дві справи, але разом з кимсь. Тобто, як про домовляння якісь, може бути пропозиція, за яку ви, ну, знаєте, як можливість взятись за щось. Наприклад, ви займаєтесь чимсь одним і ще один напрямок взяти до роботи, але щось у вас так не дуже бажання взагалі-то попрацювати. Тут треба буде себе, знаєте, як стримувати від зайвих лінощів і, знаєте, як тримати в руках, як весь час як підштовхувати до дій. Так тут. Так, далі. Що вам важливо прийняти? Що вам важливо прийняти завтра? Що ви будете дещо як залежні від взаємодії з кимсь. Не в усьому ви можете завтра як самотужки приймати рішення, як робити щось самотужки. Як, знаєте, коли треба буде як з кимсь бути в домовленостях. Тут я б навіть сказала, що тема спокуси буде важливою, як хтось буде спокушати вас от, ну, на якісь певні дії, на якісь певні роздуми. Може бути і спокуса у трикутник заскочити, бо у нас тут є для цього вказівки. Не обов'язково, що про кохання мова йде. Трикутники різні бувають, ви ж знаєте, і робочий, і в сім'ї може бути трикутник, коли хтось там втручається в ваші справи. Там вже дивіться, який саме у вас може бути. Може бути і серед друзів трикутник, коли мають дружбу три людини, і там щось за спиною однієї людини буде відбуватись. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще відмовитись? Ну, от від цих спокус і відмовляйтесь, бо насправді Вам тільки настрій псувати будуть. У вас, як, знаєте, як чогось потім не вистачати вам буде. Воно вам взагалі от не до... Ну, не те, що вам треба. Так. Намагаюсь так, знаєте, більш-менш симпатично сказати, бо роздратуєтесь через якісь втрати. Ви можете віддавати більше, ніж натомість отримуєте. Так тут більше. Чого ж вам не уникнути завтра? Чого вам не уникнути? Дивіться, тут про певне засудження. Є колектив, в якому не всі налаштовані гарно. Ну, це завжди так, насправді. І, знаєте, є ваше болісне сприйняття деяких людей, як вони висловлюються, як вони, ну, як вони показують себе в якихось ситуаціях, як вони реагують на якісь ситуації, і ви на них реагуєте не завжди так легко. І не уникнути декому з вас дуже емоційного сприйняття ситуації і дуже емоційної реакції. Коли, наприклад, вам вже щось набридло, ви розвертаєтесь і йдете з ситуації. Може бути і ситуація, в якій ви будете спостерігати від когось таку поведінку, але, на жаль, цього не уникнути. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Вам буде над чим порозміркувати. Не поспішайте з висновками. Знаєте, ситуація, яка потребує роздумів. Де в чому вам треба буде, знаєте, як розглянути з усіх боків. Дійсно, не поспішайте в жодному разі з жодними висновками. Щось вам буде надано інформацією, яка Потребує більш ретельного розгляду. І навіть якщо, знаєте, у вас якась мрійність буде вмикатись, навіть якщо це про чиїсь мрії, це важливо для аналізу. Щось, що потребує такого, знаєте, глибокого аналізу для вас. І що в цьому всьому гарно, що ви потім будете дуже задоволені якимсь результатом. Або ви самі його будете відтворювати, цей результат, або це буде чийсь результат, а вам просто сподобається, що в людини це врешті-решт, наприклад, вийшло, ну, там, чим буде займатися людина. Це або про вас власне, або про когось з вашого близького оточення. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.